Меланія Трамп — це класична trophy wife. Ну так скільки там таких людей? Не кожен чоловік може бути мільйонером. І так само, значить, відповідно, не кожна жінка може бути trophy wife. І да, є окремо купа жінок, які живуть цією фантазією про те, щоб стати trophy wife, які живуть якимись там незбувними надіями, оцією сучасною міфологією про те, що ти маєш знайти якогось діда-пердіда, вийти за нього заміж, він тебе всім забезпечить. Ну, комусь це вдасться, якщо це твоє покликання. Якщо ти народився до цього, в тебе є такий природній талант знайти цього діда, його охмурить, і ви заживете там разом. Але більшість людей, вони просто, ну, зафейляться, і вони не зможуть так жити. І тут уже треба вибирати, чи жити своє особисте життя і зрозуміти, хто ти є і до чого ти покликаний, чи жити далі якимись